Зараз на Михайлівській площаді всі гуляють, сидять на лавочках, кожен зайнятий своїм ділом. До кого не підійдеш, всі такі доброчинні, всім добрий день, добрий вечір. Житомиряни — це просто круті люди. Вам всім привіт, дійсно. Щастя, здоров'я всім, всього самого найкращого. Це, до речі, сумка не моя, це сумка мого оператора. Не думайте лишнє про мене.
За те, що тут спокійно, дуже гарне місто, квітуче, добрі люди.
Житомир сподобався тим, що ми переїхали сюди з Миколаєва, зовсім не так давно живемо, але менталітет дуже схожий на наш південний. Мені трапляються тут хороші і класні, відверті та щирі люди, тому ми плануємо тут залишатися і надалі.
За атмосферу.
Поддерживаю.
За Полісся.
Ну, бо це моє рідне місто.
За красиві місця та за хороших людей.
За атмосферу вообще.
Подивіться, як гарно. А ви напишіть в коментарях, за що ви саме любите Житомир.